Банда, всім привіт! Що там сьогодні середа? Сьогодні вже сонячний день, уже настрій такий бодрячковий. Заробляти грошики. І цей. Що там, зараз 10 година ранку, вже відпрацював скільки, 1,5 години. Зробив по болту 400 гривень, 4 замовлення, 400 гривень. Ну, таке. Хай буде так. Підходить. Зараз лечу на заправку, треба каву назад вилити. Бо щось піджимає кава там ранкова. І сьогодні будемо уже інтернет вдома налаштовувати, надіюсь, там прийдуть з провайдера хлопці, подивляться, скажуть, що там можна, не можна. Звісно, все можна, аби були how much заплатити за підключення. Ну, сказали безкоштовне підключення, якщо тільки якісь доп. Роботи, ну, типа там щось просверлити дирку, ще щось, то я думаю таке. То плюс ще буде пару гривень якихось. Не таке. Ну, а так сьогодні ціль — це якомога більше зробити касу з меншим кількістю замовлень. <laughs> Тобто, щоб були коефіцієнти. Ну, так як сьогодні у нас сонячна погода, думаю, коефіцієнтів сильно очікувати на коефіцієнти не варто. Але може щось якийсь буде ніштячок або трешачок. Ну, трешачків нам не треба, ніштячки треба. Так що очікуємо щось на сьогодні. Не знаю, може зараз заїду машину обдую, щось трохи після дощу вчора вона за цей вся в крапинку, як далматинець той. Зараз подивимось. Воно не видно, але машинка грязна. Ні, вон ззаді видно. Зараз обдуємо трошки.
Pas de rime à l'eau de rose, plutôt pro sève d'écorce. À tous ceux qui me feront un procès, vous les complexés du torse, je vous fais du tort. À votre propre amour propre, j'avoue, c'est sûr que si t'aimes que toi, bah tu seras jamais jaloux.
Dis-toi, je suis là pour longtemps, crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
Depuis que je suis sage, proche des anges.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогники, затанцюю радісно і зрадію до смерті.
12:36. Пообідав і цей взяв замовлення, виконав його та позвонили хлопці, треба виконати незаконні валютні операції. Зараз треба капусточку поміняти і хлопцям там іншим відвести. Хочуть інші хлопці гроші за свою роботу. Блін, а щось на вулиці так потепліло, я щось в кофті так жарко. 15,5 градусів. Це капець. Так, летимо. Що у нас там по касі? По касі у нас на пробіг 60 кілометрів, по уклону 525. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. По болту. По болту, по болту. По болту 80, коротше 600. І своїх у мене 250 і 350. 600. 1200 на 60. 20 гривень кілометр. Пойдет. Зараз трошки попрацюю на 3 години, записався. Порядочок навести в себе на голові, то вже трохи повідростало, вже негарно. Треба привести себе до ладу. І далі будемо працювати. Трошки попрацюємо, потім дитину заберемо зі школи. Додому завезу. Сьогодні дружина теж вдома. І далі полечу працювати. Повечеряю, напевно, вже в 5 годині. І полечу працювати до останнього, не знаю, до 10 чи там до 11, як буде робота. 300 грам фарби плюс 100 розчинника, 1400 гривень. Багато чи нормальна ціна? Я думаю, що це ціна топчик.
А ось фарба на Ford Edge 21-го року, якщо не помиляюсь. 500 грам вже буде 2550 вартувати, плюс розчинник. Так що, чим дорожча тачка, тим дорожча фарба. <laughs> Не на всіх машинах буде дешево. Так що якось так. Що там, на голові порядочок навели. Одразу тільки вийшов, замовлення отримав. 120 за 6 і подача кілометрів. Ну, 120 за 7. Скільки там, гривень 18 за кілометр виходить, плюс-мінус. Ну, та й все, летимо, зараз трошки попрацюємо і ближче до п'ятої поїдемо вже за дитиною. Завеземо її додому, повечеряю швиденько і знов рубать. Рубать, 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 рубать. Треба трохи набивати каси, тому що це не діло. Так що, якось так. Працюємо. Що доньку забрав зі школи, відвіз додому, повечеряв. Повечеряв я по своїм меркам швидко, тому що зазвичай там більше години, а зараз... Ой! Натиснув, що вже на місці, я ще не на місці. Зараз напишу. Зараз на... За 40 хвилин повечеряв і думаю, треба виїжджати, тому що зараз 18:10. Думаю, поки є робота, треба летіти, працювати. Зараз через півгодини вже не буде тої роботи. І це, що у нас там виходить? Так, щоб мені не провтикати поворотик мій. Наступний. Виходить у нас пробіг 120 кілометрів на касу, блін, всього-навсього 1800 гривень. Але там ще виходить десь кілометрів 15. Ну, коротше, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. А що я сказав 120? 110 виходить.
Ну да, 110 і... А ні, 120, 120 да, кілометрів. Ну, але там мінус моїх 15 десь було. Не по цьому, не по програмі я їздив. То виходить, що 105 кілометрів на касу 1800. Ну, 18 гривень кілометр, грубо кажучи, виходить. Так. Все, я під'їхав, нікого нема. Чекаємо. Будемо зараз їхати в Фітнес Сіті. Буде хтось попку качати. Чи біцуху. Хер його знає, тут написано, чоловік це чи дівчина. Ладно, зараз пасів відвезу. Буде щось цікаве, включусь. Ну що, нам ще хоча б треба гривень 700 зробити. Зараз 6 година, за 4 години, думаю, гривень 700 ми повинні, блін, зробити. А от така от у мене проблема. Хір його знає, щось з колектора капає. Хрен його, може антифриз чи що, що воно може капати. Це жесть. Знайшов я, звідки воно капає. Капає воно з теплообмінника. Ой, ай, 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 на мене капає. Капає воно там. Там за колектором теплообмінник і все. Резиночки вже не тримають. Треба буде перебирати. Ну що, буде завтра <laughs> гаражний вайб. По заміні прокладок теплообмінника. Так, ну що, банда, знімаю вже відос по закінченню дню вдома. Що в нас виходить? Що ми напрацювали, крім того, що у нас проблеми з авто. По болту 79 гривень, по уклону 1105 гривень. Ну, плюс там трохи чайових було, хай буде 1200 по агрегатам і 900 гривень у мене було своїх. 200 разом виходить. І мінус заправка і амортизація там на 130 кілометрів у мене виходить. Така каса 700 гривень. Амортизація плюс заправка. А от Мурка тільки що в зубах принесла м'який м'ячик. Ти хочеш, щоб я з тобою погрався? На, відео не даєш мені зняти. Кс-кс, кс-кс. На, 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 на. Ох, вона любить той м'ячик. Тиснув на кнопочку. Виходить 700 гривень амортизація з заправкою. Чистими 1400 гривень. Ну, якось так. Зараз випишу, які мені потрібні запчастини. Дивіться, гляньте. Кс-кс-кс. Мурка. Несе в роті, бачили? В роті м'ячика несе, до мене приносить, щоб я її покидав.
Чудо. Зараз випишу, які мені потрібні прокладки, і завтра замовлю у поставщиків напряму, щоб дешевше було. Да і таке. Так що якось так, отак от в таксі працюю, постійно бувають якісь поломки. Так що на амортизацію треба відкладати як мінімум 3 гривні, якщо ви хочете, щоб у вас були завжди кошти на ремонт. Так що, кому цікаво, завтра буде новий відос з гаража, як я буду замінювати прокладки на теплообміннику. Ну, подивимося, вийде <laughs> чи не вийде. Так що, щоб не пропустити, хто не підписаний, підписуйтесь та не пустіть цей момент, як я буду <laughs> долбатися в гаражі, щоб поміняти ці всі прокладки. І надіюсь, що в мене це вийде. Все, всім дякую за перегляд. Антистрес. Кожній бутилочці, кожен закусончик свій. Це щоб ремонтик завтрашній пройшов удачно, треба його трошки обмити <laughs> наперед. <laughs> Все, всім гарного вечора, па-па.